Доброго дня! В нас сьогодні 6 відмінних вправ для кульшових суглобів. Нагадую, що ви можете подивитися відео для ліктьових суглобів. Поїхали! Вправа 1. Лягаємо на спину, ноги згинаємо в колінах, стопи разом. На видих відводимо коліна назовню та зводимо їх разом. Вправу виконайте 8-10 разів. Вправа 2. Лягаємо на спину, ноги прямі. Піднімаємо одну ногу під кутом 45 градусів та виконуємо рухи вправо та вліво. Виконайте таку вправу по 8 разів на кожну ногу. Вправа 3. Ускладнений варіант вправи – це коли ми піднімаємо дві прямі ноги під кутом 45 градусів та виконуємо відведення та зведення прямих ніг. Виконайте цю вправу також 8 разів та поверніться в початкове положення. Вправа 4. Початкове положення, лежачи на спині, піднімайте пряму ногу від підлоги на максимально можливу висоту. Виконайте по 10 разів на кожну ногу. Вправа 5. Станьте однією ногою на степ-платформу, а іншою виконайте махові рухи вперед та назад, не згинаючи коліно. Вправу виконайте по 8 разів на кожну ногу. Вправа 6. Стаємо однією ногою на степ-платформу, а іншу відводимо максимально вбік. Виконайте цю вправу по 8 разів на кожну ногу. Як ви себе почуваєте, напишіть в коментарях, а наступного разу ми розглянемо вправи для колінних суглобів.